Не хочеш іти на фронт – плати сотні тисяч гривень щомісяця. Скандальна нардепка Мар'яна Безугла шокувала українців своєю заявою про те, скільки повинні платити військовозобов'язані, які не хочуть воювати. Вітаю, це ютуб канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Деталі шокуючої заяви почуєте далі у відео. Про таку собі бронь від призову в розмірі двісті тисяч гривень на місяць Мар'яна Безугла написала у своїх соцмережах. Вона винесла на обговорення у своєму Facebook питання бронювання осіб від мобілізації за гроші. Згідно з цією ідеєю, людина може отримати бронь від призову, сплачуючи двісті тисяч гривень на місяць. Парламентарка підкреслила, що цю суму вона навела як приклад. Відповідну норму можливо було б поширити не тільки на фізичних осіб, а й на приватні компанії. Наразі більшість користувачів Facebook, які взяли участь у опитуванні, виступили проти такої ініціативи. Пост з'явився на сторінці нардепки у четвер, четвертого січня. Тим часом у коментарях до допису розгорнулася жвава дискусія цієї ініціативи. Наприклад, люди почали запитувати, а чи зможуть заплатити військові, щоб їх звільнили, та де та справедливість, про яку всі говорять. Інші заявляють, що це нормально, коли ті, хто не може воювати, здатен підтримати армію фінансово. А деякі українці сказали, що ідеї Безуглої справді безглузді.
Всі і так платять за війну, хтось більше, а хтось менше. Перестаньте продукувати такі ідеї і викладати на загал, адже це дає лише негативний результат.
Бронювання від мобілізації за гроші – тема не нова. Її придумала не Мар'яна Безугла. Нещодавно видання Forbes писало, що українські політики у Верховній Раді обговорюють ідею надання броні від мобілізації за гроші. За словами джерел видання, критерієм для бронювання може стати сплата податків з офіційної зарплати чи доходу. Поки йдеться про шість тисяч гривень на місяць, а це тридцять три тисячі чотириста гривень окладу. Втім, остаточного концепту, як і проекту документу, що описував би такий підхід, ще немає. Нову ідею бронювання можуть розглянути у парламенті між першим та другим читанням законопроєкту про посилення мобілізації, кажуть у ЗМІ. А тим часом Комітет Верховної Ради з питань оборони розпочав розгляд законопроєкту про посилення мобілізації в Україні. Цей процес триватиме три дні. Наразі всі матеріали, необхідні для початку розгляду, включаючи документи та експертизу, підготовлені. Якщо комітету вдасться доопрацювати законопроєкт протягом трьох днів, ймовірно, Верховна Рада зможе розглянути його у першому читанні вже наступного тижня. Водночас термінів розгляду у парламенті парламентарі поки що не називали. Друзі, у мене на цю хвилину все, а ви тим часом не забудьте підписатися на YouTube канал «Інформатор» та «Україна на часі», поставити лайк, обов'язково написати коментар та що ви думаєте з такої ініціативи Мар'яни Безуглої. Відправляйте наші відео друзям та рідним, аби підтримати нас і отримувати лише актуальну та перевірену інформацію.